Місто Пирятин прокидається. Повільно, спокійно. Як робило це і сто, і двісті років тому. Його ритм – не поспіх, а пульс віків. Життя міста нагадує невидимий годинник, заведений кимось понад дев'ять століть тому. Його жителі поспішають у своїх справах. Цей рівномірний тихий ритм життя триває тут століттями. Кажуть, що в архітектурі міста зупиняється вічність, але, можливо, навпаки, саме тут вона починається. Сучасне обличчя Пирятина – це мозаїка з радянських багатоповерхівок та старих будинків початку двадцятого століття. Тут реальність розмита, теперішнє переплітається з минулим, створюючи унікальний часовий мікс, що прямує у майбутнє. Для мешканців Пирятина плин часу – це не абстрактне поняття. Вони відчувають його, цінуючи кожен момент, адже минуле та майбутнє для них – це лише напрямок руху, вектор часу. Чи чули ви коли-небудь, як дихає час? Чи відчували його невидимий подих на бруківці старих вулиць, на стінах будинків, що бачили століття? Сьогодні ми вирушаємо туди, де минуле, сьогодення і майбутнє не просто співіснують, а переплітаються у єдиний невблаганний ритм. Тож ласкаво просимо до Пирятина, перлини Полтавщини, міста, що зберігає тисячолітні таємниці та легенди. Місто розташоване на правому березі річки Удай, у лісостеповій зоні Придніпровської низовини. Воно завжди мало вигідне географічне положення. Ця річка зі своїми лиманами та старицями не лише створює мальовничі краєвиди, а й історично забезпечувала йому природний захист. Помірно-континентальний клімат сприяє розвитку сільського господарства, що є основою економіки регіону. До того ж, важливі транспортні шляхи, що проходять через Пирятин, роблять його сьогодні важливим логістичним центром. Кожне місто починається зі свого імені, і Пирятин тут не виняток. Але у випадку Пирятина це щось значно більше. У цій назві відлуння давніх віків. Це загадка, що й досі не має однозначної відповіді. Згідно з однією з версій, філолог Олексій Соболевський пов'язує назву з київським боярином Пирогостом, що володів цими землями в одинадцятому-дванадцятому століттях. Уявіть, як могутній воїн, можливо, колись тут, на березі Удаю, закладав основи поселення, що носитиме його ім'я крізь століття. Але чи це єдина версія? Існує інша, ще більш давня гіпотеза, яка занурює нас у світ сіверян, древнього слов'янського племені та їхніх оборонних фортифікацій.
Городок Пирятин, як і Яготин на річці Супій, міг бути збудований вождем сіверян Русом ще в десятому столітті. Сама назва Пирятин розкриває своє призначення. Піря, гостріє, тин, огорожа, укріплення. Хіба не дивовижно, як в одному слові зашифровано цілу історію захисту від степових нападників? Ці слова, що здаються нам архаїчними, ховають у собі реальність тисячі років, цілий світ, де дерев'яна стіна була межею між життям і смертю, що визначало долю людей. Тож відчуйте цей код, історичний ключ, що відкриває браму в глибини часу, прогулюючись сучасними вулицями міста. Є міста, які ростуть угору, є ті, що розповзаються вшир, а Пирятин, він розгортається вглиб. Кожна його вулиця – як сторінка в книзі, де замість абзаців тріщини на штукатурці, замість ілюстрацій – вікна, що бачили вже три покоління. Тут сучасність не витісняє минуле. Вона живе поруч із ним. Поряд із радянськими багатоповерхівками старі будинки кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Деякі з них глинобитні під соломою, інші – з червоної цегли. Ось жіноча гімназія, побудована у тисяча дев'ятсот сьомому році. Тут навчалися доньки чиновників, міщан, козаків. Вони заходили в цей будинок з мріями. Хтось стати вчителькою, хтось музиканткою, а хтось просто хотів мати право на знання. А ось чоловіча гімназія, відкрита через шість років. Її стіни ніби зберігають відлуння юнацького сміху і перших кроків до самостійності. Ці будівлі – архітектурні свідки доби, що жила поміж двома імперіями, між війнами, повстаннями і революціями. Їхній стан іноді сумний, але в ньому чарівність правди. Бо час залишив на них свої автографи. Пирятин не прикрашає себе фасадним блиском. Його краса у щирості. У тому, що тут реальність не стерта, а записана в кожному вікні, під'їзді, тротуарі. І якщо дивитись уважно, можна побачити, як крізь камінь проходить час. У Пирятині поруч із старими гімназіями стоїть пам'ятник Василю Ремеслу, людині, ім'я якої знає кожен, хто бодай раз сіяв пшеницю. Народжений на Пирятинській землі, він усе своє життя присвятив тому, що здавалося буденним – зерну. Але саме з зерна починається життя. Він вивів сімнадцять нових сортів озимої пшениці. Двічі отримував звання Героя соціалістичної праці. Став заслуженим діячем науки. Був удостоєний Ленінської та державної премій.
Та головне, він залишив спадок у землі, у врожаї, у майбутньому поколінні селян, які навчилися поважати науку так само, як плуг. З висоти пташиного польоту Пирятин розкриває свою сучасну душу. Будинок культури збудований на початку шістдесятих років минулого століття. Він виріс на місці старого собору. Новий час приніс нові символи. Замість дзвонів тут лунала музика, замість молитов – виступи хорів і шкільних концертів. Його зала вміщує сімсот глядачів, але насправді вміщає набагато більше – спогади кількох поколінь. Це серце міста, де вирує культурне життя. А поруч з ним двоповерхові будинки, спортивна школа, стадіон. Місто розростається повільно, але впевнено. Уперше Пирятин з'являється в літописі ще у тисяча сто п'ятдесят четвертому році. Це було укріплене руське місто Переяславського князівства, розташоване на високому березі Удаю. Воно немов страж, що тримає рівновагу між цивілізацією і степом. Тоді князь Гліб Юрійович разом із половцями вирушив на Переяслав, але нічого не досягнув. Окрім одного, він узяв Пирятин. Цей епізод не просто факт, це перша зафіксована рана на тілі міста, але не остання. У тринадцятому столітті, а саме в тисяча двісті тридцять дев'ятому році, сюди прийшов новий ворог – Батий. Монгольська навала обрушилась на Русь, спаливши десятки міст. Пирятин упав, але не зник. Уже через два десятиліття, у тисяча двісті шістдесят першому році, він згадується знову. Місто відродилося під владою Золотої Орди, але з душею, яка не скорилася. Пізніше, у тисяча триста шістдесят другому році, після битви на Синіх водах, Пирятин переходить під владу Великого князівства Литовського. І саме тут, на лінії зіткнення культур, народжується нова сила – українське козацтво. Цими землями володіють князі глінські нащадки Мамая, які прийняли православ'я і стали оборонцями рубежів. Вони будують, укріплюють, формують нове військове братство майбутніх козаків. Тож це місце, де зустрілися руські князі, ординські наїзники, литовські володарі й українські козаки. Це місто, яке завжди було на межі, але завжди залишалося собою.
Залізничний вокзал у Пирятині – це ще одна визначна пам'ятка, що мовчки спостерігає за плином часу. Ця будівля, зведена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, бачила безліч облич, чула безліч історій. Сьогодні потяги тут курсують нечасто, платформа тиха. Але коли проїжджає поїзд, здається, що він несе не лише пасажирів, а й спогади про минулі часи. Поруч із вокзалом стоїть ще один символ – стара, велична, водонапірна вежа. Вона ніби забута в просторі та часі, доживає свій вік, її стіни розвалюються, руйнуються. Стара водонапірна вежа збудована в п'ятдесятих роках з червоної цегли. Колись це гордість міста, сьогодні вона схилена, занедбана, забута. Але історія Пирятина – це не лише сухі факти, це ще й душа, виткана з міфів та легенд. Чи знали ви, що саме тут, за переказами, народився один із найвідоміших богатирів Київської Русі – Альоша Попович? Так, той самий, легендарний, невтомний, відчайдушний. Археологічні знахідки підтверджують активну оборонну роль цього краю в ті часи. А прізвище Попович, що й досі живе на Пирятинщині, ніби мовчазний доказ, міф міг народитися саме тут. Навіть Тарас Шевченко у своїй думі про пирятинського Поповича Олексу звертається до цього образу, бо що таке епос, як неправда, що пережила час? А що ховається під землею Пирятина? А там під землею інша легенда, та, що викликає тремтіння. Тут, у глиняних кручах між селами Дейманівка та Шкурати, оповитий містичним серпанком, лежить великий льох, система підземних ходів. Їх походження туманне, як і повітря в самих печерах. Одні кажуть, це схованки шведських вікінгів, інші – монастирські катакомби часів релігійних переслідувань. А дехто, що це прокляті порожнини, які природа вирізала у тілі землі для власної забави. Свідки згадують, як у середині двадцятого століття археологи, що намагалися дослідити ці лабіринти, заходили всередину, але їхні свічки гасли вже за кілька кроків. Кажуть, це подих привидів або брак кисню. Але хто знає, що змушує серце битися швидше.
А ще є легенда про пекельний млин. Це легенда про заможного власника, який нібито уклав угоду з самим дияволом. Поки угода тривала, прибутки текли рікою. Але коли господар спробував розірвати її, млин зайнявся полум'ям, і його колесо оберталося навіть у вогні. Усе це не просто страшні казки. Це пульс міста, що б'ється крізь століття. Кажуть, що міфи – це тінь реальності. Іноді в них більше правди, ніж у підручниках. Перед нами Національний природний парк Пирятинський, розташований на березі річки Удай. Довжина Удаю – понад триста кілометрів. Він звивистий, примхливий, але незмінно вірний місту. Саме річка обирала, де буде життя, де поселяться люди, де проросте пшениця, де збудують млин чи переправу. Її вода тече тут вже кілька сотень років без поспіху, без перерви. І саме на її берегах у дві тисячі дев'ятому році був створений Національний природний парк Пирятинський, один із наймолодших парків України. Тут три річки поділяють ландшафт на окремі ділянки. Тут живуть рідкісні рослини і тварини, зникаючі види, які вміють ховатися від людської байдужості. Тут можна не лише відпочити, а й відчути щось, що ми часто втрачаємо – зв'язок із природою. У цьому парку немає атракціонів, але є справжня дика краса. Річка Удай пам'ятає, як горіло місто, як будували фортецю, як ішли чумаки, як співали козаки. Сьогодні вона продовжує текти, без пафосу, без зайвих слів. Сьогодні Пирятин – це понад дві сотні кварталів, десятки вулиць і провулків. Місто, яке офіційно стало містом у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Воно пройшло крізь війни, реформи, промислові підйоми і забуті заводи. Було підпорядковане Харкову, входило до новоствореної Полтавської області, було районним центром, а тепер частина нової адміністративної карти України.
Пирятин – це місто, що живе не швидко, але щиро. І якщо прислухатись, можна почути, як б'ється його серце. У кожному камені, у кожній краплі Удаю, у кожній людині. Та чи збережемо ми цю тиху цінність маленького міста, де час іде повільніше? Де поштові скриньки іржавіють, поступаючись місцем ес ем ес-повідомленням та лайкам у соцмережах? Чи не губимо ми щось цінне в цьому стрімкому потоці змін? Тож Пирятин – це не просто звичайне місто, це живий організм, що дихає віками, запрошуючи кожного з нас стати частиною його невпинної, дивовижної історії. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку. До нових зустрічей!